Все, давайте, приймайте рішення, розходимося і все.
Все, Віталій Іванович,
Міністр, який визначає, а не заступник голови обласної ради.
В нас есть легитимный министр внутренних дел, и он решит. А до этого мы не дадим обезглавить
Начальник міліції прийде до людей, буде дивитися.
Вот и все тогда, да.
А Руденко не прийде.
А это не вам решать, это не вам решать. Да, не вам решать.
А коли судили нас, де ви були?
Кого вас судили?
Людей, євромайданівців Руденко судив, де ви були?
Мы были там же, где и все. Мы так само ходили і на Майдан і дивилися
Дев'ять кримінальних справ Руденко відкрив.
Громадський порядок, це нормально? Нормально.
Дев'ять кримінальних справ.
Державі, коли
Руденко керівник слідчого апарату, і він не відкриває справи, є прокурорські працівники.
Руденка не буде, поки не
Треба було вбити оці вічі.
Ми проти Руденка. Ми проти Руденка.
Пишите письмо.
Училище, да? З якого мама хвора.
Написали.
Це нормально.
Написали.
Ну це Діма пішов, правильно,
Написали.
Всі питання по ньому. Поки нема начальника міліції,
Я не хочу, щоб моя дитина жила в державі.
ви людина адекватна людина, яка зараз
В неділю приходьте до людей, побачите.
обязательно. Я там була.
Андрій! Андрій! Самооборона, пішли!